Портрет. Портрет – це один з найпопулярніших жанрів образотворчого мистецтва. За характером зображення в усіх видах мистецтва виділяють парадний портрет – офіційний, урочистий, і камерний, у якому розкривається характер людини. Розрізняють станкові портрети, картина в живописі, бюст у скульптурі, графічний аркуш у графіці, та монументальні – монумент, фреска, мозаїка. На портреті може бути зображена одна людина, пара або група людей. Допомагає художнику правильно зобразити постаті людей на картинах дотримання відповідних пропорцій, співвідношень частин фігури між собою та із зростом людини. Так само із дотриманням відповідних пропорцій зображаються транспортні засоби, механізми та архітектурні споруди, узгоджуються між собою розміри коліс, кузова, кабіни тощо. Велике значення в зображенні різноманітних архітектурних споруд, технічних пристроїв, обладнання, транспорту має дотримання масштабності, відповідності зображуваних об'єктів розмірам, зокрема зросту людини. Адже, наприклад, саме намальована поруч із літаком постать льотчика дає нам уявлення про розміри зображеного літального апарата. На Україні перші парадні портрети – парсуни, на яких зображувалися реальні історичні постаті, почали писати в сімнадцятому столітті. І хоча завданням художника було прославити особу, засвідчити її знатне походження, він намагався передати у портреті характер і вдачу людини. Пропорції – це закономірні співвідношення розмірів частин форми між собою та в цілому. Розрізняють архітектурні пропорції і пропорції, які використовують для зображення людського тіла й обличчя. Масштабність – співрозмірність фігури людини з навколишнім середовищем. Колаж – технічний прийом в образотворчому мистецтві, що передбачає створення живописних чи графічних творів шляхом наклеювання на певну основу предметів і матеріалів, відмінних від неї за кольором та фактурою. Колаж може домальовуватися будь-якими матеріалами. Фактура – характер поверхні мистецького твору, що впливає на його сприйняття.